В кінотеатрах країни дають київський торт. А виготовив його відомий український режисер Олексій Шапарєв. Про що його новий фільм та які стрічки можна подивитися на уікенд, далі у нашій рубриці «Кінопрем'єра».
Кінотеатри України вже готові поласувати кіноманів новими надходженнями. Першим потрапив до нас фільм «Мисливці за скарбами» – американсько-німецький біографічний бойовик режисера, продюсера, сценариста і актора Джорджа Клуні. Фільм заснований на реальних подіях про найбільше полювання в історії. Американські та британські директори музеїв та істориків спеціального призначення ризикують своїми життями, намагаючись запобігти знищення культурної спадщини. Під час Другої світової війни нацисти награбували, звезли до Німеччини багато перлин світового мистецтва. Проте нацистів майже перемогли, і для того, щоб ці скарби не були втрачені, група рятувальників будь-що намагаються їх врятувати. Чи вдалося? Дивіться незабаром. Наступний фільм «Вцілілий». Дії відбуваються в Афганістані у дві тисячі п'ятому році. Команда американського підрозділу морських котиків отримують завдання знешкодити відомого лідера талібів Ахмад Шаха. Але самі, потрапивши в пастку, солдати гинуть героями. Всі, крім одного – Маркуса Лютрела. Для нього бій тільки починається. Він має не просто вижити, а врятувати невинних. Коли майже все втрачено, йому на допомогу приходить Гулаб, звичайний цивільний, який ненавидить війну. Чи вдасться цим двом зробити неймовірне, дізнайтесь у кінотеатрах вже з двадцятого лютого. Наступна прем'єра – історична стрічка «Помпеї». Красива і трагічна історія кохання раба Мілона і благородної Касії. Головний герой мріє про день, коли він буде вільним і одружиться на дочці свого господаря. Та незабаром дізнається, що Касія обіцяна в дружини продажному римському сенаторові. Щойно Везувій починає вивергатися, Мілон мерщій повертається в Помпеї, щоб врятувати з пастки свою кохану та свого найкращого друга – гладіатора. Але чи завершиться ця історія хеппі-ендом, принаймні для них? Вітчизняний виробник пропонує до уваги глядачів українську комедію «Київський торт». Фільм був створений в дві тисячі тринадцятому році знаменитим режисером Олексієм Шапаревим за участю відомих українських акторів і шоуменів. У центрі сюжету миловидна дівчина на ім'я Ліза. Вона народилася в невеличкому містечку Гайсин. Головна героїня без реєстрації приїжджає в Київ, адже вона виграла грін-карту і для неї поїздка до столиці всього лише транзитний пункт на шляху до Нью-Йорку. На вокзалі вона знайомиться з двома хлопцями – Андрієм і Пашею. Дізнавшись, що дівчина приїхала до Києва вперше, вони вирішили влаштувати їй екскурсію. Цілий день пригод, знайомства і залицянь хлопців виб'є Лізу з колії, адже вона збиралася в Нью-Йорк, а в Києві виявляється так добре, що тепер обере дівчина.